Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні ми в Полтаві в літературно-меморіальному музеї Івана Петровича Котляревського, нашого видатного земляка.
Полтава була фортецею, це для нього було родове містечко, там закопаний його пуп на Івановій горі. Це рукописний молитовник родини Котляревських. Це те, до чого торкалася рука малого Івана. Козак він є, це наш воїн сучасний військовий, але окупанти, вони ж ті ж самі, і відношення до них те ж саме. Найголовніше, що всі свої напрямки діяльності він використовував для того, щоб наше українське, воно ніколи не забулося. В москальському мундирі, а говориш українською, звідки ти? Він каже: та я українець з Полтави, а прізвище Котляревський. А чи не той ти Котляревський, що Енеїду скомпонував? Про Енеїду говоримо, що це твір з підтекстами, надтекстами і взагалі така загерметизована поетична така штука, яка відкривається кожному поколінню там потрошку. Коли в Полтаві відкриває князь Рєпнін Полтавський вільний театр, він запрошує директором очолити цей заклад в напрямку режисури саме Івана Петровича Котляревського. Є така версія про романтичне кохання Котляревського з Марією Семенівною. Пам'ятник відбувся, з'їхалося до Полтави сила селена, цвіт і плід усієї України.